Вітання, вельми шановане панство. Мене звати Роман, і ви на каналі Капітан Дерижабля. В сьогоднішньому відео ми побачимо, чому не можна довіряти різним денсам фенсам. Розуміємо, що таке чи хто такий взагалі цей інститут. Проклинатимемо останніми словами оцю от систему будівництва. А також зробимо тимчасову ілюмінацію для всієї пустки. Коротше кажучи, всі дайтесь чи влягайтесь позручніше, беріть собі чогось смачного поїсти. Про що був Fallout чотири? Ну і сказати, що я здивований, що моя аудиторія вибрала Братство Сталі, я, якщо чесно, не можу. Але я ж не знав, хто такі Братство Сталі, а виявилось, що то... Та виявилось, що це фанатики, які бродять по пустці в пошуках технологій минулих часів, при тому, що вони мають свої технології, які набагато просунутіші, аніж ті, що були до того. Та все рівно вони поклоняються тим минулим технологіям, як я не знаю чому. І я не знаю, в принципі, чому. Також я зробив висновок, що вони трошки такі, ну, як би то сказати, так би не образити нікого і не цей, ну, трошки нацисти, блядь. Чому, запитаєте ви? А я вам відповім. Тому що вони ненавидять синтезоїдів. Ну, в принципі, як і інститут їх відловлює, але інститут їх відловлює з іншою ціллю. А ті ненавидять синтезоїдів, тому що це нова технологія, яка не має права існувати, тому що... Та хуй його знає чому. Ви просто обрали для мене кінцівку, де я буду грати весь геймплей за якихось шизоїдів, які думають, що вони все знають і їм не треба нічого, їм не треба нових технологій, їм не треба інституту, їм не треба синтезоїдів, вони всі такі із себе дуже сильні і класні. Хоча насправді вони з себе не представляють зовсім нічого. Тому що, ну, я не розумію, яку користь, окрім того, що вони вичищають пустку від монстрів і гулів, принесло оце от саме Братство Сталі. Ну, просто якісь бевзі ходять в залізних костюмах і такі:
Я Бевзь. І другий такий дивиться на нього такий теж. Я теж Бевзь. І ми два Бевзі, давай обніматись, блядь.
І в їхніх головах це чомусь насправді нормально і навіть прикольно. Хоча я і знайшов там декількох персонажів, які мені дуже навіть і сподобались, проте одна з них це доктор Лі, яка в принципі дуже багато з нами не говорить і така, ну ти мені поможи поняти, що сталося з цим, з Вірджилієм, блядь, а потім я тобі скажу, чи я можу допомогти е, нашим бевзям. А інша це Проктор і Інгрем, наскільки я пам'ятаю, це та технічка, яка допомагала нам все складати. І я вам зразу скажу спойлер, ніхуя вона нам не допомагала складати. Ми самі побудували антенну, до якої вона підходила і щось типа паяла. І ти такий, може ти, блядь, трошки нахуй поможеш щось? Щось я дуже загорівся оцим от обговоренням, хто такі взагалі Братство Сталі. Давайте це залишимо і вже перейдемо до сюжету, який починається насправді з того, що ми маємо допомогти одному паладіну того самого Братства Сталі з ім'ям Денс. І так як я пообіцяв це спонсорам, то я мушу це зробити. Е, вибачте.
I'm dance, dance, dance with my hands, hands, hands above my head, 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 like we don't care. Боже, ой, блядь, то ще більше Крінжово, ніж каламбури. Господь Бог мій милостивий.
Знайти його можна на поліцейській станції, де в принципі ми і беремо перше від нього завдання, яке полягає в тому, щоб прогулятися з ним до якогось реактора, потім запустити турбіну для того, щоб спалити синтезоїдів, які будуть на нас нападати, тому що ми... Тому що та. Ну і якщо що, я не впевнений, що в мене зберігся запис саме тої місії, тому я міг показати вам якусь іншу або щось таке. Ну, коротше, для того, щоб насправді вже почати проходити за Братство Сталі, нам потрібно прийти до того...
Dance, dance, блядь, я кожен раз то буду робити. Одразу ж відповім, так, я буду кожен раз то робити.
Приходимо до
Dance, dance, vance, fence. <laughs> Блядь. Вибачте, просто згадав одного персонажа, який зовсім ніяк не схожий на оцього.
Коротше, ми приходимо до того Денса і кажемо, що ми готові вступити в Братство Сталі. На що він нам відповідає: заєбісь, солдат, виконай декілька е, завдань для моїх оцих помічників. Ми виконуємо ці завдання для помічників, і вони полягають в тому, щоб в оцієї жіночки то принести якісь різні артефакти, при тому бившись з людьми чи там з монстрами, які заважають нам це зробити. А оцьому от дядькові ми просто виконуємо заказні вбивства, наскільки я розумію. Тому що ми просто робимо наліт на табір, просто вбиваємо і...
І наліт не зубний, а такий, що от... <laughs> Боже, зубний наліт. І на лід виходить стоматолог Роман. <laughs>
Так, давайте повернемось до сюжету, бо я з тої каламбурної ями ніколи не вилізу. Ми виконуємо ті дрібні завдання і тепер маємо прямувати до отого величезного дирижабля, для того, щоби там зустрітися з лідером цього братства сталі, якого звати Максим. Насправді його звати Максон, а не Максим. І він каже нам, що Паладін Денс дуже сильно зарекомендував нас як дуже хорошого е, польового бійця. Саме тому нас приймають в братство сталі. Також нам дають статус поки що лицаря, а не паладіна. Ну і в придачу дуже таку непогану броню Т шістдесят. Звичайно ж, з гравіюванням братства сталі. Ну що, ми не горді, подарунок ми беремо, хоча я спочатку і не міг її знайти, проте потім я її знайшов, і вона прям хороша. Ну прям дуже хороша. Ну і першим завданням на цьому величному дирижаблі в нас буде знайомство з командою. І ми знайомимося з всіма. З оцим от лікарем, з оцим от документологом, чи хто ти, блядь, такий. З оцим от, з оцею от Проктор Інгрем, яка розказує нам історію, як вона втратила ноги, і виявляється, що біля неї вибухнула міні-ядерна бомба і їй відірвало ноги. Якби не костюм, то вона би взагалі померла. Також ми знайомимось з капітаном цього дирижабля, як би це не звучало двохзначно і як би він мені не виглядав противно. Йдемо брати своє перше основне завдання. Проте я все ж таки вирішив розказати, що ви не можете знайти інститут, тому що інститут знаходиться під землею. Для того, щоб туди дібратись, нам потрібно молекулярне реле. Молекулярне реле – це, ну, звичайний телепортер. І якби я знав, що той телепортер доведеться будувати саме мені, Я би нікому не розказував за нього, але до цього трошечки пізніше. Зараз же ж ми йдемо зачищати аеропорт чи якийсь там порт чи щось таке від супермутантів. І там вбиваємо бегемота, потім виявляється, що нам потрібно тепер приземлитися, тому що в якійсь будівлі знову ж таки є супермутанти, і ми маємо їх вбити і забрати певні документи. Що ми, в принципі, і робимо доволі легко, тому що броня – це імбова штука, як я вже казав. Ми прямуємо звітувати тому самому Максону, який каже нам, ну все, ти довів нам, що ти нам вірний, тепер нам потрібно, щоб ти сконструював той телепортер. І... Блять, я щиро думав, що якщо дам собі певний час для того, щоб обдумати все, я не буду горіти на будівництво в Fallout чотири. Проте трошки не так сталося, як гадалося. Ти будуєш той єбучий телепорт, для того, щоб його заживити, треба якась неймовірна кількість генераторів. Для того, щоб заживити пульт, треба окремий генератор. Для того, щоб заживити антенну, ж треба ще один генератор. І я спочатку думав, що від розміру генератора залежить те, скільки він продукує енергії. Хоча це не так. Насправді є три типи генераторів. Є оцей от вітровий, який дає... Ніхуя він не дає. Він просто займає дуже багато місця. Є оцей от середнього розміру, який дає нам п'ять одиниць енергії. І є оцей от маленький, який дає три одиниці енергії. І здавалось би, що тут складного? Так от, буду відвертим, я не знаю, який ігровий дизайнер робив оцю от систему будівництва, але вона зроблена через хуй. Зараз я вам поясню, чому. По-перше, тобі майже нічого не пояснюється. Ну як? Тобто, дещо все ж таки пояснюється, як що живити чи щось таке, проте не пояснюється одна штука. Якого хера оцей от е, бім, чи як його, ну, оцей от потік джерела енергії, який має тебе кудись телепортувати, і оця от станція, яка під ним, яка дає тобі направлення, куди тебе телепортувати, не є одним цілим. Хто таке, блядь, придумав? Я десь, напевно, що з години півтори сидів отак і бився головою об стіл для того, щоб зрозуміти, що оцю єбатину треба поставити всередину цієї єбатини, хоча вона в мене не ставилась, як ви бачите зараз на відео. Потім заживити все це якоюсь неймовірно великою кількістю енергії, яку ми не знаємо звідки продукувати. І виявляється, що... Та виявляється, що для того, щоб збудувати генератор, нам потрібна кераміка. Як мені потім пояснили, використовується це для опору, але я так і не зрозумів, нахіра опір в генераторі, він же ж генерує енергію. Ну, я не маю інженерної освіти, тому це я спишу на те, що я просто дебіл. Але додуматись, що оцю от штуку може живити п'ять окремих генераторів, які окремо генерують по п'ять енергії кожен, це просто піздець. Ну...
І що ці генератори не можна підключити до платформи знизу, яка в принципі кріпиться до оцієї от штуки, яка нас має телепортувати. Ще й до того всього тут ходили Максон і оця Проктор Інгрем, яка просто ходила і щось там паяла. Блять, паяєш і паяй, від'їбись від мене, дай мені забрати ті речі, щоб я зміг то все скомпілювати так, щоб воно виглядало хоча б якось трошки акуратно. Я вам скажу одразу, після двох годин оцього будівництва, яке я взагалі не розумів, як працює, і почав читати мануалку потім, аж вже, ну, коли вже замахався, я пішов в YouTube. Знайшов чувака, який будував це все, і виявилось, що я зробив все правильно. Я насправді все зробив правильно, проте була одна маленька проблемка. Ця маленька проблемка полягала у тому, що оцю от платформу, яку я збудував зовні від телепортера, чомусь, я не знаю чому, але мені здавалося, що це доволі логічно, потрібно побудувати всередині того телепорту. І здається, що все вроді би логічно, та мені чомусь вона не влазила в ту саму систему. Вона просто не влазила, її просто було неможливо там побудувати, доки я не все не зніс і не почав все ставити заново. Мушу зазначити, що всі мої ресурси були в гаражі на заправці, яку ми зустріли тільки там, де ми зустріли отого Догміта. І сказати, що ок повертатись туди і назад, це буде неправдою. Тому що як тільки я прийшов забрати ці ресурси, я вам нагадаю, в силовій броні, тобто переносима вага була доволі висока, я не зміг телепортнутись назад. Саме тому я в силовій броні піздував пішки десь, напевно, що кілометрів сорок нахуй, тому що... Тому що нам потрібні були ресурси. І знаєте, що виявилось? Виявилось, що в мене немає кераміки. А потім виявилось, що ця кераміка присутня на дирижаблі. Ми можемо просто піти і забрати декілька чашок. Боже мій милий, як я горів, ви собі навіть не уявляєте. Хоча в кінці відео ви зможете це почути. Та ще й після того всього нас чекає муторна розмова з оцим от Максоном і з Проктором Інгрем. Ну, Проктор Інгрем не така муторна, але Максон просто прийшов такий: ти молодець, що так нам служиш, все заєбісь, ми, ми тобі побудували телепорт. І я думаю, ви мені, блядь, побудували телепорт? Я дві години їбався з тою штукою, тому що я думав, що треба зробити замкнуте електричне коло. Ну а Проктор Інгрем нам насправді просто дала якийсь чіп, який ми маємо використати для того, щоб взламати систему інституту і забрати всі дані з нього. Три хвилинки доволі заслуженого горіння вже тут в відео є. Дякую, що вислухали, якщо ви вислухали. Також для того, щоб трошечки відволіктись, хочу подякувати всім спонсорам, які підтримують цей канал. Їхні імена чи нікнейми ви можете бачити зараз на екрані. Я всіх дуже люблю, всіх дуже сильно поважаю. Особливо Даню Романюка та Олександру Кузнєцову. І ні, це не кінець відео, це просто маленька рекламка, щоб ви могли підтримувати мій контент, щоб я його міг продукувати і далі так, як я продукую. Тому, якщо вам подобається мій контент, можете допомогти, просто підписавшись на YouTube спонсорство чи на Buy Me a Coffee. Буду вельми вдячний за будь-яку підтримку. Але перед тим не забувайте задонатити зе ес у, тому що це зараз набагато важливіше. Так от, нарешті ми потрапляємо в інститут. І він виглядає Всрато. Не знаю чому, але він мені виглядає занадто утопічно. Ну тобто я розумію задумку тих вчених, які це робили, які робили це, що нібито це Едем. Хоча це не Едем. Коротше, вийшовши з того телепорта, ми бачимо свого сина, який закритий в скляній якійсь колбі. Коротше, він в акваріумі, рибка наша. Ми починаємо з ним говорити, а в свою чергу Шон починає кликати батька. Ми стараємось переконати малого, що та я твій батько, ти, ну, що, дурачок чи що? І тут виходить якийсь старий дід, який дуже схожий на нашого головного персонажа. Каже якісь секретні фрази, і наш Шон вирубається. Тобто це синт, синтезоїд. І здивуванню нашого головного героя, як і мене, не було меж, коли оцей от чувак сказав, що мене тут всі кличуть батько, тому що я тут головний в тому інституті. І насправді я твій син, Культиварк Хан. Ну і якщо що, в мене це трошки викликало підозри, тому що наш син виглядав трошечки, трошечки темніший наш син був, я так скажу. Так, щоби... Блять, а то треба акуратно. І він починає розказувати, що з моменту його викрадення і до моменту, коли ми прокинулись, пройшло якихось то шістдесят років. І питання, чому Келлоґ не змінився, залишається відкритим, тому що він, який був шістдесят років тому, такий шістдесят років по тому і залишився. Проте він не є гулем і він не є синтезоїдом. Тобто він звичайна людина, яка під впливом радіації, блять, молодіє чи що? Коротше, до сюжетних дірок я докопаюсь трошечки пізніше, десь у висновку. А зараз же ж нам син каже, що ми маємо прийняти інститут і бути його частиною, тому що тут ідеальний світ і ідеальне все. І я зараз вам поясню декілька штук, які мені дуже не сподобались. Нахіра і як ви зараз вирощуєте дерева для того, щоб вони просто були на сходовій клітині. Ну і потім оцей от фонтан, який потрібен тут навіщо? Ну от навіщо цей фонтан тут? Вони могли б очищати воду якимось іншим чином, якщо вони таким чином її очищають. Навіщо оця от показуха, коли зверху на вулиці такий піздець відбувається? Ну алло. Але верх і пік геніальності інституту – це живлення оцього всього, по суті, інституту. Тому що воно відбувається за рахунок атомного реактора, який знаходиться разом з ними під землею. Ну і що я можу вам сказати? Якими би геніальними і благими думками не працював цей інститут, це по-дурному, тому що можна було би зробити вітрову електростанцію чи ще якусь, тому що кругом пустка і багато вітру. Але ні, вони використовують саме те джерело енергії, через яке, в принципі, вони і залізли під землю. Ну, не дебіли, дебіли. Наш син, тобто батько, каже, йди зі всіма роззнайомся, тому що потрібно зі всіма роззнайомитись. Ну, логічно. Хочу ще сказати, що інститут забрав один з найсильніших розумів того самого Братства Сталі, тобто оцю от професорку доктора Лі.
Яку ми тепер будемо переконувати повернутись назад в Братство Сталі, і переконуватимемо ми її дуже простим і тривіальним способом. Ми просто доведемо, що інститут їй бреше, і що її колега і найкращий друг Вьорджил не помер, а насправді залишився живим і неушкодженим, якщо це можна так назвати, бо я вам нагадаю, він став супермутантом. Вона каже, що для того, щоб вона нам повірила, ми маємо принести їй якісь докази, і ми відправляємось в ту лабораторію, де працював той Вергілій, приносимо їй ті докази, вона каже, все правильно, вони всі мені брехали, стільки років, десять років вони брехали, сука. І категорично міняє свою власну думку. Тепер каже, що вона буде допомагати Братству Сталі, і це не вкладається в голові, тому що це діаметрально різні речі. Тому що Братство Сталі винищує всіх синтезоїдів, а інститут їх створює. Так, вони їх також нищать, але тільки тих, які втекли з їхньої лабораторії без їхнього на це наказу. Ну і я, звичайно, все розумію, але вона доволі розумна людина, і вона може робити свої висновки не як підліток і не міняти свою думку з чорного на біле або з білого на чорне. Проте вона так робить по якійсь причині. І якщо чесно, до кінця її мотивація мені не зрозуміла, тому що з її інтелектуальними здібностями вона в принципі могла би піти зараз до батька, зібрати оцей от їхній збір оцих от чувачків, сказати: ти щось підпизджуєш трошки, батя, треба трошки цей, як його, е, розказати правду, або ми з певною кількістю вчених просто покидаємо інститут і робимо інше місце. І я більш ніж певний, що більшість вчених так би і зробили. Але не доктор Лі, тому що вона просто приєднується до Братства Сталі, основна мета якого, я вам нагадаю, знищити інститут. Також ми викрадаємо дані з того самого інституту, і в мене дуже дивне відчуття, що у вчених мала би бути якась більша система захисту, аніж просто комп'ютер, в який ми засуваємо чіп, а потім витягаємо його вже з тою системою і базою даних. Проте вже є як є, і тепер ми прямуємо назад до нашого Братства Сталі, для того, щоб з'ясувати, навіщо взагалі їм потрібна той самий доктор Лі. І виявляється, що вона потрібна для того, щоб сконструювати величезного робота, який зможе допомогти їм пробратися під землю в інститут. Перша проблема – це привести доктора Лі, яка в принципі працювала над цим роботом. Друга проблема, що живлення на оцього робота просто-напросто не вистачає. І ми маємо знайти реактор, який робочий для того, щоб живити тільки оцього одного робота. І я маю на увазі не звичайний реактор, який ми можемо живити свою силову броню, а якийсь інший, більш потужний, ну, коротше, доволі важка штука в роздобутку. Після цього виникає ще одна проблема. Проблема в тому, що цей самий робот може стріляти тільки одним типом боєприпасів, і це Міні-ядерні бомби. А їх є, скажімо так, не дуже багато. І я спочатку думав, що це буде якесь важке випробувальницьке завдання, проте це не так. З цією новою броньою та ще й з типом Б всіх деталей ми просто вручну в рукопашку вбиваємо мертвікла. Два мертвікла. Потім пробираємось в саркофаг, в якого окрім гулів ми знаходимо величезний боєкомплект отих от міні-ядерних бомб. Запитання, яким чином вони все ще тут? Адже від війни пройшло двісті двадцять років, по-моєму, ну, наскільки я пам'ятаю, залишається відкритим. Ну, але вже є як є. Ми відправляємо координати до нашого братства Сталі для того, щоб вони запаслися тими самими ядерними боєголовками, для того, щоб знищити інститут. До речі, ядерний реактор, який живить того робота, ми знайшли за допомогою інституту. Ну, тобто ми відправились в якусь велику вежу, потім там пострілялися з роботами, з синтезоїдами, потім включили, виключили ліфт для того, щоб він далі поїхав. Завдання доволі цікаве, і воно не вирізняється з всіх інших. Ну, тобто воно таке саме лінійне, як і весь сюжет за Братство Сталі, наскільки я розумію. Повернувшись з пустки, дізнаємось, що є ще одна перепона між нами та інститутом, і це називається Railroad. Тобто ми маємо знищити інше братство для того, щоб братство Сталі змогло перемогти інститут. Як це працює і чому вони вирішили так зробити, я не розумію, тому що Railroad, наскільки я пам'ятаю, бореться з інститутом. Але яка різниця? Ми і так знаємо, де той самий Railroad, тому ми прямуємо туди, в ту церкву, перестрілюємо спочатку якихось докторів, потім ледве не відкидаємось від оцієї жіночки з кулеметом, яка без силової броні якимось чином наносить нам набагато більше демеджу, аніж ми можемо витримати. Проте в мою броню вже була влаштована система, яка подає мені стімпаки, коли моє здоров'я понижується менше, аніж двадцять п'ять відсотків. Тому якогось важкого спротиву не було. Також з цікавого потрібно зазначити, що Денс насправді синтезоїд. І якщо що, він про це сам і не знав. Як же ж про це дізнались ми? А це просто, ми принесли базу даних інституту, і там було вказано, що він там якийсь ікс нуль вісімдесят три дев'ять чотири п'ять вісім п'ять. Через такі новини він перехвилювався і втік з братства Сталі. І Максон сказав нам, е, давай так, е, ти вбиваєш синтезоїда, і я тебе підвищую до паладіна. Відповідно, ти будеш мати кращу броню. Ми йдемо до цього документатора, який дешифрував файли з інституту. Він нам розказує, що так, насправді Денс є синтезоїдом, і нам потрібно його позбутися. Проте помічниця Денса, оця от жіночка, яку я не пам'ятаю як звати, каже, що хоче з нами поговорити, бо вона, напевно, що знає, де зараз знаходиться той самий паладін Денс. І вона нам все розказує і просить єдине – вислухати того самого Денса для того, щоб зробити свій висновок, а не просто коритися наказам Максона. Ну, Денса я насправді послухав, і знаєте що?
Він сказав: я синтезоїд, значить я маю бути знищений. Розвернувся до нас спиною, і я просто вистрілив. І через що я вбив його з одної спроби. І навіть з першого пострілу, я так можу сказати. Повернувшись на дирижабель, ми займаємо місце того самого Денса і беремо його броню, яка доволі потужна. І наскільки я розумію, вона потужніша, ніж та, що в мене навіть була. Після усіх оцих подій ми відправляємось в той самий інститут. І ми йдемо з оцим от роботом, честь запустити якого дали мені. Сказати, що я був здивований, не сказати нічого. Ми вставляємо йому реактор, а не то, що ви подумали. Потім запускаємо його всі системи для того, щоб вони перевірили, чи все нормально. І система каже, що треба стріляти китайців. Не можу сказати, що я його засуджую, тому що по лору гри саме Китай наніс ядерні удари по американській території. Тому ми прямуємо за ним. І сказати, що це імбовий робот, це не сказати нічого. Аби ви розуміли, навпроти нас вийшов бегемот, якого вбивати, ну, доволі довго насправді. І знаєте, що сталося? Та, ну, е, цей. Робот просто його підняв і єбанув раз до землі. І все. Потім ми пробираємось до інституту, і робот починає сверлити лазером землю, поки ми відстрілюємося від синтезоїдів. Це доволі легко було, тому ми просто пробираємось всередину в інститут. Ну і тут сказати, що щось було складно, я не можу насправді. Ми маємо пробратись в реакторну зону, яка живить весь цей інститут, закласти там вибухівку і, в принципі, зробити ще один величезний бабах. Тому що що? Правильно, тому що нам мало, блядь, радіації в пустці. Треба ще, щоби не сто вісімдесят мільярдів рентген, а сто п'ятсот мільярдів мільйонів рентген. От такий, блядь, я математик. Вибачте, я філолог. Також в інституті ми зустрічаємо свого сина, який каже, що ми погана людина і так далі і тому подібне. Проте наш син насправді, як тільки став в голові того інституту, міг нас розбудити і перевести в той самий, блядь, інститут. Але ні, він вирішив зробити квест, блядь. Ну єбанутись. Ну, ну, тобто, що це? Що це за логіка така, чувак? Ну, дивись, я твій тато, ти мене просто розморожуєш і забираєш до себе в інститут. І нема ніякої в тому проблеми. Того всього не відбувалось би зараз, якби ти не затупив. Проте він нам розказує, що хворіє і незабаром помре. Також розказує, що жаліє про те, що він нас розморозив і про те, що ми його батько. На що ми кажемо слава братству сталі і йдемо підривати реактор. Заклавши вибухівку і вибравшись з того бункера, ми бачимо Шона, який називає нас батьком. І ми розуміємо, що це синтезоїд. Всі кругом розуміють, що це синтезоїд, але зробити нічого ми не можемо. Тому я вирішив забрати малого з собою. Саме через це ми телепортуємось на доволі безпечну відстань для того, щоб що? Щоб радіація не вдарила нас. Так, ну, блять, ми по пустці ходимо, там вже без різниці. Ну і, коротше кажучи, ми підриваємо інститут. З ним підриваючи свою надію на звичайну сім'ю, яку так хотіли з початку гри. Ну а тепер давайте перейдемо до висновку. Гра Атмосферна, прекрасна, геймплей мені дуже сподобався, а от сюжет, сюжету могло би не бути, якби були хоча б якісь адекватні рішення зі сторони нашого сина. Він же ж один з найрозумніших вчених тогочасності, він мусив зрозуміти, як це все працює. Проте цього не сталося. Ну і висновок хочу сказати, що я отримав дійсно велике задоволення, граючи в Fallout чотири. Не через сюжет, а через атмосферу, яка кругом тебе. Ти дійсно відчуваєш, що це постапокаліпсис. І хоча так, занадто живі міста, занадто багато локацій, але є й інша частина, де немає зовсім ніяких міст, і є просто пустота, яку і залишає бомба після того, як вона впала. На завершення цього відео я хотів би подякувати вам, що ви додивились до кінця. Також попросив би поставити лайк та підписатись на канал. Сподіваюсь, що вам дуже сподобалось. Ну і наостанок. Харкайте на все рососіянське, цінуйте будь-який контент українською мовою. Ну і найголовніше, слава Україні! Блять, з якоюсь нахуй неможливою... Е... В пізду вас всіх нахуй з тими стройками, блять. Ти хоч би щось, сука, помогла, хуї путало ти, блять, дурне, йобаний хуй. Йоб твою мать, блять, з тими вікнами, то пізда просто. Закрий їбало просто, йобаний хуй. Я, блять, годину сиджу, сука, з тими генераторами бавлюсь, блять. Йобаний рот, блять. Ой, йоб твою мать. Хто придумав стройки в Fallout чотири, блять, я тебе проклинаю нахуй. Блять.
Чуть-чуть правіше. Он там, бачиш, по центрі.
Оце?
Угу.
Чи якась хуйня?
Стріляй.
А, йобаний хуй, ти ж, блядь, на що мене... Йоб твою мать! Я перепрошую, я перепрошую, я не хотів. Як пизджу, сука! Ай! Арсен, блядь, ти мене де затягнув?
До лебедя.
Який ти дурень, блядь, який лебідь нахуй? Та то, сука, якась хуйня. Пиздець. Ти найобуєш мене, ти не лебідь, блядь. Мене не стане патронів, блядь.
У тебе інша зброя.
Я тебе пістолетом достріляю, сука.
Кінець.
В натурі, нахуй. У нього лебідь нас.